Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, і в цьому відео ми з вами поговоримо про часові форми в німецькій мові. Шість часових форм, дуже швидко, коротко я поясню. І розпочинаємо, тому що насправді тут нема чого боятися. Розпочинаємо ми з Präsens, Präsens, та з теперішнього часу Präsens. Це часова форма, яка вживається для того, щоб позначити дію в теперішньому часі. В німецькій мові є лише одна форма Präsens. Наприклад, ich lerne. Я вчу, ich lerne Deutsch. Цю всю часову форму майже всі знають, вона дуже, хто вже хоча б розпочинав вчити німецьку мову, розуміє. Ich lerne. Du lernst Deutsch. Du fährst. Ich fahre. Я їду. Ти їдеш. Ich habe das Buch. Я маю книжку. Du hast das Buch. Ти маєш книжку. Ich bin in Berlin. Я є в Берліні. Ich denke an dich. Я думаю про тебе. І так далі. Та? Тобто просто відміняємо дієслово, так як ви це знаєте. Ich habe, du hast, er, sie, es hat. Ich fahre, du fährst, er, sie, es fährt. Відміняємо, дієслово ставимо на друге місце, і у вас є теперішній час. Далі в нас є минулий час, і минулий час у нас є три часових форми. Плюсквамперфект, дуже страшна назва, претеритум або імперфект і перфект. Про плюсквамперфект в мене є окреме відео, ось тут, ви його можете завантажити. Претеритум і перфект. Значить, претеритум – це минулий часова форма, часова, час, час, який використовується для того, щоб позначити дію в минулому, і він використовується в публіцистичних творах, в книгах, в різних підручниках, в дуже рідко деякі дієслова з цього а, часової форми використовуються в розмовній мові, але все ж таки розпо... використовуються. Перфект – це минулий час розмовний. Все, що ми розмовляємо, або якісь там речі, листи, якісь звичайні, пишуться також в а, перфекті. Тобто всі твори, які не є публіцистичні, е, пишуться в перфекті, і перфект найбільше використовується. Значить, перфект використ... створюється за допомогою допоміжних дієслів haben і sein і Partizip zwei. Haben і sein ми відміняємо. Якщо хтось захоче більш детальне пояснення про кожне з цих часових форм, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, я обов'язково запишу. Але тут, щоб ви просто розуміли і нічого не боялися, як він утворюється. Значить, haben або sein і Partizip zwei. Haben або sein ми відміняємо, я кажу його, не ми не перекладаємо. Partizip zwei, тобто це те дієслово з «ге», яке має йти за, в простому розповідному реченні на самий кінець.
І ich zum Beispiel habe gelernt. Ich habe gelernt. Я вчив. Habe ми не перекладаємо gelernt, перекладаємо я вчив. Du bist gefahren. Ти їздив. Е, чи ти їздила. Haben е, використовуємо майже вісімдесят відсотків. Як допоміжне дієслово sein використовуємо в двадцяти відсотках, і це в дієсловах руху або дієслова, які змінюють якийсь там час. Наприклад, я не спала, спала, я не спала, потім я заснула. Е, також є виняток, наприклад, ich bin geblieben. Е, Bleiben використовується з допоміжним дієсловом sein. Тобто нічого складного немає, допоміжне дієслово habe і sein, і, власне, це дієслово Partizip zwei з часточкою ge ставиться в кінець речення, gelernt, gefahren, gehabt, gewesen, gedacht і так далі. Воно е, най, найчастіше, як я вже сказала, використовується ця часова форма. Е, є деякі дієслова, до яких «ge» спочатку не додається, наприклад, bekommen, repariert і так далі. Тобто, щоб ви не дивувалися, що є просто до яких дієслів використовується, до яких не використовується. Далі в нас є претеритум або імперфект, як я сказала, використовується в якихось книгах, публіцистичних творах і допо-, створюється просто за додаванням до кореня дієслова ten, oder te, oder test, закінчення. Наприклад, lern – це в нас буде корінь дієслова, і до кореня ми додаємо те, oder ten. Ich lernte, du lerntest. І все. Wir lernten, du führtest і так далі. Є, наприклад, дієслова, в яких змінюється коренева, коренева приголосна. Наприклад, denken буде ich dachte, haben буде ich hatte. І, власне, denken, haben і sein, чи, тобто в Perfekt буде war, це найчастіші дієслова, які використовуються в розмовній мові з претеритум. Тобто ми можемо сказати ich habe das Buch gehabt або ich hatte das Buch. І щоб уникнути це habe gehabt, в розмовній мові часто використовують е, претеритум від haben, ich hatte das Buch. Кожне дієслово ви можете поставити в всіх цих шести часових формах. В кожне дієслово, так? І розумієте, що Präsens – це теперішній час, Perfekt – це е, минулий час, е, той, що ми розмовляємо, Претеритум – це минулий час, який є в публіцистичних творах, в книжках, але деякі дієслова з цього минулого часу використовуються також у розмовній мові, такі як hatte, war, dachte. Далі плюсквамперфект – це минулий час, який хоче показати, що одна подія була раніше іншої. Він більше використовується і вчиться вже на B два, C один. Просто для B один треба розуміти, що він такий є, і він створюється дуже подібно до перфекту. Замість haben і sein у нас hatten і waren. Ich hatte gelernt, але просто так не використовується. Ich hatte gelernt, має бути якась подія попередня. Ось ще раз нагадую, що є ось тут е, е, краще пояснення, тобто велике пояснення плюс, плюс, плюсквамперфект. Якщо ви хочете велике пояснення про всі ці інші часові форми, пишіть в коментарях, і я поясню. Е, далі в нас є два майбутніх часу. Futur eins дуже часто використовується і просто створюється за допомогою дієслова werden та бути, ich werde lernen. Я буду вчити. Du wirst fahren. Ти будеш їхати. І все. Тобто, ich werde das Buch haben. Я буду мати книжку. Ich werde in Berlin sein. Я буду е, в Берліні. Werden ми відміняємо, а інше дієслово ми не відміняємо, ставимо на кінець речення в нашому простому реченні. І Futur zwei ще рідше використовується, але він такий є, він використов... створюється за допомогою дієслова werden, Partizip zwei, haben і sein, але це вже треба там на B два, C один. Зазвичай в розмовній мові чи, наприклад, і на C два дуже часто мало використовується. Ich werde gelernt haben. Тобто він пояснює, підкреслює якусь дію, яка вже буде зроблена. Так? І це все, будь-яке дієслово ви можете в всіх часових формах провідміняти, розуміти, що найчастіше це використовується перфект, перфект, тобто розмовний минулий час, Präsens – теперішній час, Futur за допомогою дієслова werden і Präteritum інколи також використовується. Плюсквамперфект і Futur zwei дуже рідко використовується, навіть самими німцями рідко використовується. Але вони такі ж є, вони також є, і не треба боятися їх як створювати. Тут в мене також є конструкція, як створюється. Під цим відео ви знайдете посилання на таблицю, ви зможете її завантажити собі і користуватися. Якщо це відео було корисне, обов'язково поділіться зі своїми знайомими, підпишіться на мій YouTube канал і почуємось в наступних відео.